Глибоко-глибоко в українських Карпатах, на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря, є одне справжнє диво. Це Синевир, найбільше і, можливо, найзагадковіше озеро нашої країни. Ну що ж, давайте спробуємо розгадати його таємниці разом. Його часто називають морським оком. І знаєте, це не просто красива метафора. Якщо подивитися з висоти, воно й справді виглядає як велетенське око, що дивиться просто в небо. А той маленький острівець посередині, ну, чим не зіниця. Саме ця унікальна форма і надає озеру такого містичного, загадкового вигляду. І, звичайно, одразу виникає головне питання – як? Ну от як? Посеред гір могло з'явитися таке величне озеро? Що це було? Якийсь повільний природний процес, що тривав тисячоліттями, чи якась раптова драматична подія? Саме на це питання ми сьогодні і спробуємо знайти відповідь.
Почнемо, мабуть, з науки. І знаєте, що цікаво? Наукове пояснення походження Синевиру виявляється не менш драматичним, ніж будь-яка давня легенда. Бо насправді історія цього озера – це історія справжньої геологічної катастрофи.
Давайте-но перенесемося в часі приблизно на 10 тисяч років у минуле. Льодовиковий період щойно закінчився, клімат кардинально змінюється, і саме тоді могутні сили природи, так би мовити, готували сцену для народження Синевиру.
І тут є один дуже важливий момент. Синевир, на відміну від багатьох гірських озер, не льодовикового походження. Це так зване загатне озеро. Простими словами, воно утворилося не через танення льодовика, а тому, що щось фізично перекрило, заблокувало річку.
А тепер до самої події. Уявіть собі, потужний землетрус струснув схили гори Озірна. Це спровокувало гігантський зсув ґрунту. Величезні маси скель і землі з неймовірним гуркотом просто звалилися вниз у долину і намертво перекрили русло гірського потоку, що там протікав. Просто вдумайтесь у цей масштаб. Уламки скель утворили природну дамбу, природну греблю заввишки понад 50 метрів. Щоб було зрозуміліше, це як висота 16-поверхового будинку. Звісно, вода, що текла з гір, опинилася в пастці і поступово почала заповнювати цю велетенську чашу. Так, народження озера було, м'яко кажучи, бурхливим, але сьогодні Синевир – це справжня оаза спокою з унікальною чистою екосистемою. Давайте подивимось, яким воно є зараз.
Цифри теж вражають. Площа озера близько 5 гектарів. Це приблизно як 7 футбольних полів. І це робить його найбільшим озером в українських Карпатах. А максимальна глибина сягає 24 метрів. Це ставить його в один ряд з найглибшими озерами країни.
Але в чому секрет його неймовірної кришталевої чистоти? Все дуже продумано природою. Озеро живиться не лише трьома гірськими струмками, але й численними підземними джерелами. А витікає вода, просочуючись крізь ту саму кам'яну греблю, яка діє як гігантський природний фільтр. Саме тому вода в Синевирі завжди така чиста і, до речі, дуже холодна.
Та наука – це лише одна сторона медалі. Адже ми в Карпатах, а тут жодне таке дивовижне місце не обходиться без власної, не менш захопливої історії.
Тож давайте відкладемо на мить геологію і зануримось у світ народної легенди. Вона пропонує зовсім інше, набагато романтичніше пояснення походження озера. Це історія про велике, але, на жаль, трагічне кохання.
У центрі нашої історії двоє. Синь – прекрасна донька місцевого багатого графа, і Вир – простий скромний пастух. Вони шалено покохали одне одного, та, як це часто буває, соціальна прірва між ними стала непереборною перешкодою для їхнього щастя.
Коли ж жорстокий граф дізнався про таємне кохання своєї доньки, він страшенно розлютився. Він не міг стерпити такого мезальянсу і наказав своїм слугам вистежити пастуха та скинути на нього з гори величезний камінь, щоб назавжди розлучити закоханих.
І ось тут легенда і пояснює нам походження озера. Невтішна Синь, убита горем, прийшла на місце загибелі Вира і так гірко і довго плакала, що її сліз було так багато, що вони затопили всю долину. Так і утворилося озеро. Навіть сама назва Синевир – це поєднання імен закоханих – Синь і Вир.
І ця легенда, вона не просто слова, вона живе й досі. На тому самому острівці, на зіниці морського ока, стоїть велична дерев'яна скульптура Сині та Вири. Вони назавжди застигли в обіймах, увічнені в самому серці озера, яке, за переказами, народилося з їхнього кохання і горя.
Отже, що ми маємо в підсумку? Дві абсолютно різні історії походження Синевиру. Одна розповідає про сліпу, руйнівну силу природи, інша – про всепоглинаючу силу людських почуттів.
Погляньте, як цікаво виходить. З одного боку – геологічна катастрофа, землетрус, зсув гірських порід, а з іншого – людська трагедія, безмежне горе і велике кохання. Але, як не дивно, і наукова, і міфічна історії ведуть до одного й того ж результату – створення цього унікального, прекрасного озера.
Синевир – це справді унікальне місце, де наука і міф, геологія і романтика сплелися воєдино. І коли стоїш на його березі, дивишся на цю спокійну, холодну гладь, мимоволі замислюєшся. А яка ж сила насправді могутніша? Та, що здатна рухати гори, чи та, що може наповнити слізьми цілу долину?